Усім самий величезний-величезний привіт. Я запрошую вас в Аврору. Хочу вас ознайомити з акціями новими на товар, новинки. Не знаю, чому відрізняється товар в магазині Аврора в тому чи іншому місті. Ви вже неоднократно, не один раз писали коментар, що а, в, ви показуєте один товар, а в нашій Аврорі такого немає. Я не знаю, з чим це зв'язано, а зателефонуйте на гарячу лінію, щоб отримати інформацію. Я хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. Давайте подивимося акції знижки в магазині Аврора з двадцять восьмого жовтня по третє листопада включно. Бачу ось таку новинку, це браші нові, мабуть, вже хтось дивився, відкрита. Цікава така форма на цю брашу, щітку. Новинка, ціна шістдесят дев'ять гривень, антистатік. Такі щітки також зараз в акції по п'ятдесят дев'ять гривень. А ось тут я побачив дуже багато а, таких заколок новорічних, можна сказати. Справа йде ж до Нового року вже, до Різдва. Дивіться, які цікаві. Це також новинка. Заколки зараз проскануємо ціну. Ціна дев'ятнадцять гривень за дві штуки. Ще одні новинки, ось такі заколки. Ціна тридцять дев'ять гривень. Краби, золото та срібло, також новинка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Щітка, що ск-, ой, зараз, зараз впаде. Щітка, що складається із дзеркальцем. тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які щітки. А, просто щітка без ручки. Це також бачу новинка в нашій Аврорі. Ціна сорок чотири гривні. Це також новинка, резинки, вже такий новорічний, зимовий, точніше, дизайн. Ціна за дві штуки тридцять чотири гривні. Дивіться, які цікаві волохаті. Смішні такі, по двадцять дев'ять гривень. Двостороннє дзеркальце, надзвичайно цікавий дизайн у вигляді ока. З одної сторони звичайне дзеркало, а з другої збільшуюче. шістдесят дев'ять гривень.
Контейнери, органайзери для дрібничок з відділенням сорок дев'ять гривень. А це що таке? Це, а, це, мабуть, для цього, для зубочисток, правда? Щось схоже на зубочистки. Органайзер для зубочисток, да. сімдесят сім гривень. Так, ось такі відерка з кришкою, яка закривається, відкривається сама, перевертається. Два кольори в нашій Аврорі. Зараз проб'ємо ціну, можна використовувати а, в ванній кімнаті або ж в туалеті. Ціна сто сорок дев'ять для сміття, відро пластикове з поворотною кришкою. В нашу Аврору привезли дуже-дуже багато різних а, шторків для ванної кімнати. Ось такі, це новинка, метр вісімдесят на метр вісімдесят. Уже кільця входить в набір, дванадцять кілець. двісті сорок дев'ять гривень, ну відчувається в руках, що вона така груба, плотна. Килимки у ванну кімнату прогумовані. Кольорів дуже-дуже багато, різнокольорова гамма. Килимок придверний, прогумований. сто дев'ятнадцять гривень. Бачу, знову привезли оці чашки з подвійними стінками, з зірочками бірюзовими, дуже красиві, актуальні на сьогоднішній день, на свято. сто дев'ятнадцять гривень. І бачу ось такі новинки, скляні банки з бамбуковими кришками і зверху ще олені. Ціна такої банки сто сімдесят дев'ять гривень. В акції набір склянок на триста мілілітрів, шість штук в наборі, зараз сто вісімдесят дев'ять гривень. В акції десертна тарілка сорок чотири, діаметр вісімнадцять сантиметрів. Сковорідка, діаметр на двадцять сантиметрів, ручка знімається одним натиском кнопки і антипригарне покриття. Це добре, що ручка знімається, можна а, зекономити місце у шухляді. чотириста сорок дев'ять гривень алюмінієва і підходить, бачу, що до всіх, майже до всіх плит. Тарілка новорічна, велика, обідня, можна на мандарини сто тридцять дев'ять гривень. І привезли нові чашки в такому дизайні, можна сказати, в такому кольорі, також новорічні. І проскануємо зараз чашка по сімдесят сім гривень. Скляна ось така банка прямокутна, чи квадратна, квадратна, вибачаюсь, вона, да, скляна, я вже сказав, ємність, прямокутна, а, це отак тоді прямокутна, отак квадратна. Добре, прямокутна з кришкою на півтора літри. Кришка йде пластикова і герметична. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Миска з червоної глини п'ятдесят п'ять гривень.
Новинка терка ручна п'ятдесят дев'ять гривень. А ось така зараз зі знижкою, металева, вона повністю металева, дев'ятнадцять гривень. Новинка ножі по п'ятдесят дев'ять гривень. Ручки в двох кольорах. двадцять дев'ять гривень ніж для картоплі, для сиру. В акції зараз ніж пилка для хліба шістдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз п'ятсот дев'яносто гривень дошка для прасування білизни була сімсот дев'яносто дев'ять. Так, до нас приїхали ось такі серветки, вологі та сухе прибирання. Кольорів дуже багато в асортименті по двадцять дві гривні. Рушник для рук та для обличчя сімдесят сім. І хочу вам показати нові підставки під гаряче на стіл, також вже у святковому дизайні зимовому. Ціна двадцять чотири гривні. Теж ще така цікава. Таці новорічні, пластикові, прямокутні сорок чотири. Хочу показати новинку на наших полицях в магазині Аврора. Ось такий а, соковитискач, ємність на одну, на один літр. Велика та маленька насадка для цитрусових, для лимонів. Давайте відкриємо, подивимось. Досить цікаво, так акуратно зроблена. Є мірна шкала, дійсно на цілий літр. Ну, на цитрусових кому потрібно, ось можна придбати. Добре, що працює від розетки. Зараз скажу ціну. Ціна чотириста сорок дев'ять. Досить хороші ємності пластикові для холодильника. Тут можна поскладати слайсами, якщо ви нарізали сир, ковбаску чи навіть фрукти. Кольори в асортименті. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, ще й кешбек. Нові ємності привезли ось такі. З такими вушками по боках з одного і з другого краю. І кришка з язичком, щоб піднімати, зручно відкривати. Ціна такого контейнера на чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень, ще й кешбек. Ось такі ємності невеличкі на спеції, вже входить ложка, це досить зручно.
тридцять чотири гривні на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Досить зручний такий контейнер. Якщо вам потрібно взяти щось, якусь спецію, ви просто не відкриваєте цілий контейнер, а ось так ложечкою дістаєте і закриваєте. Потім, коли треба досипати спецію, відкриваєте кришку, досипаєте. Це також новинки, контейнери з такими кришками, які закручуються на п'ятсот мілілітрів. двадцять чотири гривні, можна заморожувати, в посудомийній машині також можна мити. На літр, точнісінько такий самий, тільки більший за розміром на літр. Ціна його, зараз вам скажу, тридцять чотири гривні. З'явились ось такі великі термоси. Зараз подивимось, почитаємо на упаковці, що там написано. А, чорний бурштин. <laughs> А, він ще має навіть а, цей поясочок, щоб не носити на плечі. Так, термос чорний бурштин на цілий літр. Температурний режим дев'яносто п'ять, початкова температура вісімдесят два градуси, а температура через шість годин. Екологічний пластик, міцна скляна основа, утримання тепла та холоду. Ну добре, давайте проскануємо цей термос бурштин. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі ємності пластикові, герметичною пластиковою кришкою. Є трішки більші, є трішки менші. Це також новинка, хочу вам показати. Давайте проскануємо ціну. Так, ціна цього маленького тридцять дев'ять гривень. І ціна цього трішки більшого контейнера сорок дев'ять. Так, цікавий такий контейнер. Я думаю, що це в холодильник. Там, бачите, подвійне денце, як щось мокре, наприклад, да? Чи помідори, чи огірки, щоб водичка стікала, або на салат. Не знаю для чого. З кришкою і досить зручною ручкою. Ціна такого контейнера, зараз вам скажу, сто дев'яносто дев'ять. Органайзер для холодильника пластиковий на три і шість літри. В акції решітка гриль сто сорок дев'ять гривень. Дуже цікаві гірлянди, десять лед, тепле світло, два з половиною метри, а сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, зроблені з цього, з рогатину. Ялинки, кольори в асортименті. Такі, знаєте, чисто символічно привітати когось. Ціна такої ялиночки. А, ну, звичайно, однією ялинкою не обійтись, тридцять чотири гривні. До ялинки ще можна щось цікаве. Дивіться, тут також знову поставили такі цікаві гірлянди, я вам хочу їх показати. А, тут двадцять лед гірлянд, і вони ще балямкаються із бубенчиками такими, бубенцями і яблучка. Досить таки цікава така гірлянда. Я її спеціально дістав, щоб вам показати, досить цікава, але працює на батарейках, двісті сорок дев'ять гривень.
Ну, ці були минулого року, хто пам'ятає, на три з половиною метри п'ятнадцять алет. Працює від розетки п'ятнадцять кульок. Ціна двісті двадцять дев'ять. Намисто для ялинки, дуже багато різних різних кольорів. Ціна такого, такого намиста п'ятдесят п'ять гривень. Дуже багато на полицях іграшок пластикових на ялинку. шістдесят дев'ять гривень шість штук. Навіть є набір, тобто не набір, а можна купити поштучно, тобто одну штучку. І зараз ціна одної штучки, хочу вам сказати, дев'ять гривень. Новорічні олені сто сорок дев'ять. Ой, а це скарбничка, дивіться, я не бачив. Я думав, що це якийсь, що треба вмикати, якийсь декор, а це скарбничка новорічна. шістдесят чотири гривні. Зірочки на верхівку ялинки. Ціна сорок дев'ять гривень, також багато-багато різних кольорів. Надзвичайно цікава іграшка. <laughs> Маренго. Маренго Б'янка. Ціна такого келиха п'ятдесят п'ять гривень. Намисто на ялинку. Досить цікавий, перший раз таки бачу. Ціна такого намиста сорок дев'ять гривень. Іграшки новорічні олені, також в різних кольорах. тридцять чотири. Подобаються мені ці сніжинки дерев'яні. Ціна такого набору тридцять чотири гривні десять штук. Прищіпки олені. Так, ну звісно ж, справа йде до Миколая. Привезли ось таких малюків. п'ятдесят п'ять сантиметрів ріст. Їх є дуже багато всіляких різних. А я пам'ятаю цю пружинку, як згадав, як побачив, згадав своє дитинство. Різдвяна залізниця. Я обіцяв, що покажу вам іграшки, які з'явились нові в магазині Аврора. триста дев'яносто дев'ять. Новорічні пазли. триста сорок дев'ять. Фігурки Ліло і Стіч.
вісімсот сорок дев'ять. Це з урахуванням, що ціну знижено на ці діснеївські Ліло і Стіч. Так, не знаю, що це, якісь лялечки. А, лялька, пупс, музична. Давайте відкриємо, подивимось. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну що, вона дійсно дуже гарна і красива. Усі відкривати не буду, але мені сподобалось. Ну, тільки в неї волосся не мите. Треба помити волосся, жирне, дуже довго в коробці лежало. А так надзвичайно цікаво. Вона ще співає, плаче, сміється, танцює, веселиться і не знаю, мабуть, мабуть, ще й їсти готує. Я ще знайшов пазли новорічні, теж цікаві, досить картонні. Барбі, усі пам'ятають Барбі нашого а, віку, да? сто двадцять дев'ять гривень. Пазли дитячі, картонні. Зараз Барбі не в моді, здається. Зараз Барбі не популярна. Можливо, я помиляюсь. Набір для творчості, також досить цікавий набір. сто сорок дев'ять. Справжня посуда для приготування їжі. Це той, хто на дієті. чотириста сорок дев'ять. Вона дійсно металева. Антипригарна. Зі знижкою зараз ось цей світильник поставили двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я вже не один раз говорив, подивіться, всередині сама лампочка, патрон незвичний, всередині гірлянда. На батарейках. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже скоро в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!